Шановне товариство, вітаємо сердечно, запрошуємо на щиру розмову. Сьогодні вона трошки незвична, тому що до нас завітали представники бойового гопака. Пан Володимир Пилат, який очолює Міжнародну федерацію бойового гопака, вітаю сердечно, та Іван Куць, який очолює Хмельницьку федерацію, обласну федерацію бойового гопака. Я вітаю вас сердечно. І, власне, незвичність в тому, що формат нашої програми не передбачає, власне, танцю, але мені було цікаво, а чи можна про мистецтво, яким ви оволодіваєте і яке пропонуєте широкому загалу, може знайти своє адекватне чи достатньо адекватне власне відтворення у слові, у щирій розмові. Отже, запрошую до слова. Пане Володимире, ви хмельничанин?
Ні, я родом зі Львова. От, і моя вся родина практично з-під Львова. Але я зараз, можна сказати, громадянин планети, бо я весь час роз'їжджаю по світу, там, де є бойовий гопак, по всій Україні. От, і приїхав до вас в гості на Хмельниччину, так що я дуже радий, що тут такі хороші, активні люди.
Пане Іване, ви запросили голову Міжнародної федерації в гості до хмельничан, певно, для того, щоб поділився він своїми знаннями.
Так, це було саме так, але метою приїзду Володимира Степановича Пилата було проведення другого міжнародного семінару з бойового гопака, на який зібралися люди зі всієї України, були представники Польщі, мали бути представники Канади, Португалії і Австралії. На жаль, у них щось не склалося. І тому ми закінчили вже от буквально пару днів назад проведення цього семінару. І зараз у нас розпочався семінар всеукраїнський, а вже вищий рівень, рівень Сокола. Проходив у нас також в Хмельницьку на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
А ось ви сказали рівень сокола. Що означає рівень сокола?
Ну, це вже другий вищий рівень майстерності, бо перший рівень жовтяк, люди здали його, роз'їхалися. Хто пройшов це випробування, залишився на другий семінар.
Це складніша техніка, вона трошки важча є. От, ну і тому ми відбираємо кращих, звичайно.
Ось мене тут зацікавило те, що гопак, як правило, прикрашає українські танцювальні колективи, їх репертуар і концерти. Але ви назвали представників різних країн. Це означає, що бойовий гопак є приналежністю різних народів. Прошу вас.
Ну, я вам скажу, я, чесно кажучи, сам не сподівався, що гопак викличе таке зацікавлення в людей. Ну, перш за все, почалося в Україні, коли до нас почали вірмени приводити своїх дітей, росіяни почали приводити своїх дітей вчити. Зараз в гопаку практично всі національності, які проживають на території України, вивчають його. Але що мене дуже втішило, в Португалії, крім нашої української діаспори, на бойовий гопак почали приходити самі португальці. І от мені вчитель з Португалії розповідає, каже, ну батьки настільки в захваті, діти задоволені. От, і дехто з тих дітей ходили на карате кунг-фу. І вони от порівняли гопак і кунг-фу, і вони кажуть, ну це так, як би сказати, якби ближче до душі. Я кажу, ну то ми ж європейці, у нас же однакова ментальність, так що воно нормально, що сприймається, і люди мають від того задоволення.
А, Іване, як ви думаєте, чому ось гопак більше полюбляють де-інде, аніж карате?
<laughs> Ну, мені здається, на мою думку, що гопак дуже славиться багатством рухів. От такий дослідник бойових мистецтв Лебедєв, він каже, що той, хто займається ушу, йому складніше виконати деякі елементи бойового гопака, бо вони складніші для виконання. І саме це, я думаю, і приваблює молодь, їм хочеться долати перешкоди, от саме таким шляхом, вдосконалюючи своє тіло, гопаку, вивчаючи його технічні елементи.
І ось, якщо можна, я хотіла би поглянути на журнал, який ви принесли, календарик, так?
А от це календарик, да, будь ласка. От ви бачите тут,
І я вас попрошу, ви прокоментуйте саме, скажімо, одяг, ось цю частинку вашої діяльності, адже ви повинні турбуватися про одяг.
вчителю, прокоментуйте, будь ласка. Я думаю, слово дати.
Прошу вас.
Ну, я, бачите, тут хлопці в шароварах.
Ці штани, вони дуже зручні для виконання будь-яких рухів. Чому? Вони легкі, вони широкі, тіло добре вентилюється, вони не прилипають ніколи до ніг. От, і навіть виконуючи такі складні елементи, бачите, хлопчик виконує рух, який називається розніжка, проти двох людей. Його рухи досить вільні, свобідні, він не відчуває нічого, щоб його обмежувало в русі. Ну і звичайно, що цей одяг, він наближує нас до української культури. І, бачите, хлопці пишаються тим, що от вони в вишиванках, там, в шароварах, в чобітках червоних, пояс мають козацький.
Пояс.
Ну, але є тут іще, знаєте, такий внутрішній нюанс. У нас іноді кажуть «шароварщина». І за цим криється іронія, навіть трошки насмішкуватість, правда? А ось ви стверджуєте, що це прекрасний одяг, і ви стверджуєте, що він саме український. Натомість, які основи, які джерела ось цього мистецтва?
А я вам скажу, що ну, шароварщина, воно тільки в нас звучить так. Наприклад, в В'єтвадао є такий вид боротьби в'єтнамський. І там всі хлопці, які вивчають витвадао, вони тренуються теж в шароварах. І, наприклад, для в'єтнамців це ніякого здивування не викликає. Вони просто займаються, тому що це зручно. От. Так що і так, айкідо має ті самі шаровари, просто знизу вони розпущені, там нема гумки.
Айкідо все в шароварах.
Ось, до прикладу, тут я бачу цілу низку різних трошки за кольором і, мабуть, за формою теж шароварів. Так, ось, будь ласка, кілька слів коментаря. Що це за представництво цікаве?
Я розкажу.
<laughs> Я вам скажу, що білі шаровари взагалі у нас прийнято носити початківцям. Ті хлопці, які вже довше займаються, вони можуть носити інших кольорів шаровари. Звичайно, що червоні, малинові шаровари носять люди, які мають вищий рівень майстерності. Тобто, так як було у козаків, що козак, от якщо він вже досягнув якогось рівня, то він мав право носити червоні шаровари. Характерники носили зелені шаровари. От такі от хлопці, які тільки проходили той шлях до козака, вони носили шаровари, наприклад, синього кольору. Прості люди носили білі. Так що, <clears throat>
Ось тут така цікава гама кольорів, якщо це перевести в певні якісь знання про кольори, чи це якось грає роль, так, чому саме, скажімо, білий, адже це такий універсальний, розкішний колір білий, а для початкуючих.
Рівень майстерності.
Або якщо чорний, то вже для тих, хто досягнув вершин. Як тут зрозуміти?
Ну, я б не сказав, що чорний для тих, що досягнув вершин, тому що, наприклад, в бойовому гопаку людина, яка вступає на шлях, вона одягає шаровари білі з такого не вибіленого льону, тобто вони такі трошки жовтуваті. Але людина, яка досягає найвищого рівня, вона має, ну, яскраво білі шаровари.
Атлас ми називаємо.
Тобто, ну, здавалося б, от людина прийшла в гопак і завершила гопак. І ніби в ній нічого не змінилось, якщо взяти по кольору одягу. Але в ній змінилася її суть.
Якість.
Тому що гопак впливає на людину так, що вона повністю починає переосмислювати свій підхід до життя, свою позицію життєву. От. І вона міняється на глибинному рівні. От. Тому що, бачите, головне гасло гопака, це воно звучить так, що бойовий гопак збирає людей, які хочуть стати сильними, розумними, здоровими і багатими. Тобто люди, які, ну, бажають в тому житті щось досягнути вищого. І він мобілізує всі сили людини для того, щоб вона почала краще вчитися, щоб вона здобувала якусь іншу професію. Недаремно у нас, от, наприклад, приходять хлопці на бойовий гопак, які не хочуть там вчитися з якихось причин. Ну, можливо, якийсь там негативний вплив вулиці чи ще щось, але з часом вони починають самі вчитися. І оскільки в мене дуже багато було випадків, коли, наприклад, батьки приводять хлопця 13-14 років, він вже на вулиці нахапався негативу, почав курити. В гопаку він все кидає, шкідливі звички, міняє свою життєву позицію, починає краще вчитися, поступає в вищий навчальний заклад. Батьки просто здивовані, дякують нам, звичайно, кажуть, ви молодці. От. А що сталося? Ну, що сталося? В першу чергу людина почала відповідальніше відноситись до свого життя. Вона почала дякувати Богові за те, що Господь дав їй таку милість жити на землі і ставати краще, досягати більшого. І кожен чоловік, який проходить гопак, він намагається максимально себе реалізувати. Наскільки це, звичайно, дає йому природа там і можливості.
Дякую. Отже, Володимир Пилат очолює Міжнародну федерацію бойового гопака. І ось у мене в руках зараз підручник, де є гасло «Здорова молодь, майбутнє України».
І скажіть мені, будь ласка, пане Володимире, як ви відчуваєте гопак? Це, власне, бойова справа чи це мистецтво? Бо якщо взяти до уваги картинку, яка є, то настільки вишукана, настільки красиво вибудовані усі форми, ось постаті кожного з цих двох учасників бою, мабуть, так? І водночас.
Ну, то я в молодості, отам, в
Так?
До речі, то він, так.
червоних шароварах.
Як ви кажете, в червоних шароварах
Червоний.
Це я в молодості.
це навіть ви, так?
<laughs>
А оце,
Оце з
Так,
так?
оселедцем.
А оце?
це мій учень.
А це ваш учень.
Він зараз,
Ну ось бачите, яка цікава подробиця виявляється у нашій розмові. І то якось вибудувати відповідь на це запитання. Наскільки це мистецтво, а наскільки саме бойова справа?
я вам скажу, що перш за все це мистецтво, тому що ну, для бойової справи взагалі не потрібно вивчати якісь там морально-етичні норми. Є дуже багато видів спорту, от, які передбачають просто бійку, там кікбоксинг, бокс, там чи рукопашка. Ну, просто хлопці б'ються, там є ще прайд, футфайтинг, там різні, у них є своє поняття воїна. Вони просто, не заглиблюючись в якісь морально-етичні поняття, вчаться вправно битися. От. Бойовий гопак – це перш за все система, яка виховує особистість. Звичайно, що кожен гопаківець має досягнути якогось високого рівня в плані поєдинку, але це не є найголовніше. І, можливо, через те ми маємо конфлікти з деякими батьками, через те, що, наприклад, приходить батько такий, ну, такий він жвавий, такий, навчіть мого хлопця, щоб він там вмів битися. Добре, беремо його, будемо вчити. Він прибігає через місяць, а чого ж він не б'ється? <laughs> Та бо він каже, ще не готовий. Як не готовий? Давайте я хочу. І от не розуміє то, що, наприклад, прискорення поєдинків, воно приносить дуже велику психологічну шкоду людині. Людина, перш за все, мусить сформуватися як особистість, а потім тільки переходити до поєдинку.
Дякую. Дуже цікава позиція, яку ви тут висловлюєте. У нас багато цікавих надзвичайно фотографій і яскравих, і я ось прошу вас коротенько їх прокоментувати. Ось я буду їх показувати, будь ласка, в такому довільному
Ну,
порядку. Прошу.
Ну, це ми бачимо на цій фотографії святкування дня народження Тараса, це сина президента, він там, до речі, сидить з малим Тарасом. А води хоровод Катерина Віталіївна, це дружина Володимира Степановича Пилата. Вони приїхали на запрошення президента нашого, гопаківці зі Львова, і разом з хлопчиками, які там були вже київляни і оточення Тарасика, вони там хороводять.
Тобто президенти і його родина полюбляють гопак і так само навчаються цій справі.
Так.
я би сказав більше, на сьогоднішній день гопак розвивається під протекторатом президента. Дякуючи йому, я є членом Ради з питань козацтва при президенті. Дякуючи йому, сьогодні гопак має такий хороший відгук у всій Україні. Ну, а те, що Віктор Андрійович запросив нас до себе, і ми в нього влаштували справжнє козацьке свято, я вважаю, що це є свого роду визнання нашої роботи і в плані козацтва, і в плані розвитку бойового мистецтва.
Це ще продовження цієї ж зустрічі.
Так, це продовження, це, бачите, там Катерина Ющенко з Тарасиком на руках. Він теж був задіяний в процесі.
Шаблю там тримає.
Там <clears throat> ми для них влаштували таку гру шаблями дитячу. Ну, вони вигравали призи, там всякі цукорки. Тобто <laughs> дітям було цікаво.
Ну і, звичайно, ось ця така значно більш офіційна ситуація.
Так, ну, бачите, тут я якраз на зустрічі з президентом України під час першого засідання Всеукраїнської козацької ради, от, де ми склали меморандум, на якому підписалося 33 козацькі міжнародні організації, про те, що вони об'єднують зусилля заради того, щоб, значить, в Україні відновити стан козацький, відновити козацьку педагогіку, відновити козацькі різні види ігор і забав. І ви бачите, зараз в школах запроваджують козацькі забави, козацький гарт. Зараз навіть така гра розвивається «Сокіл Джура», яка в комплексі розвиває дитину. Я думаю, що це похвально, тому що от була радянська система, яка мала дуже хороші відпрацьовані методи виховання дітей і молоді, і потім воно раптом чомусь стало непотрібним, а нічого взамін не створили. І зараз вже нарешті додумалися, що от треба щось таке мати якби своє, щоб вчити дітей і молодь.
Ну, своє і водночас, як ви самі зауважили, міжнародне.
Це,
Адже гопак належить цілій землі. І будь-хто, будь-в якій країні може займатися таким гопаком.
звичайно. <laughs>
А ось іще одна надзвичайно цікава книга, яка має назву Асгарда.
Асгарда.
Слово, до речі, якого походження?
Ну, воно так, як сьогодні взяти, то воно вважається ніби санскритською, хоча воно є дуже старе, дуже древнє слово, яке означає досконале поєднання води і вогню. Ну, цим словом якраз названо жіноче бойове мистецтво. І, до речі, не випадково, тому що, наприклад, країна Амазонок, вона була на території нинішньої Донецької області, і тут в нас, саме в нас, отут жили амазонки, які згадуються в грецьких джерелах, і саме вони ходили Трою визволяти, тобто, ну, дуже відомі на весь світ жінки-лицарі, але так конкретно ніхто тим не займався. Ну, я зі своєю дружиною зайнялася тим питанням серйозно і виявилося, що батьківщина амазонок була тут, в нас, на території України.
Але, можливо, амазонки так само були і в Америці. А ось іще одна книга, яка дуже зацікавила мене, це «Кодекс лицарської честі гопаківця», а значить і гопаківця жінки.
<laughs> Ну, бачите, у нас гопак зараз це для жінок це Асгард, а для хлопців це є гопак. І Кодекс лицарської честі, він якраз окреслює поняття, ті,
Чоловічої саме.
які більше притаманні чоловікам, вони йдуть в доросле життя, коли вже досягають якогось рівня, і вони мусять, ну, мати якісь дороговкази. І тому багато хто з наших хлопців після закінчення освіти освоюють професії там правоохоронців, митників, податківців, там йдуть служити на кордон, чи в військо, чи в СБУ, чи в інші структури, чи в банківська, фінансова система. Хтось стає депутатами. До речі, наших гопаківців багато є депутатами різних рад, різних рівнів. Тобто вони займають активну громадську позицію і розбудовують суспільство в такому кращому варіанті.
Отже, не випадково ми маємо і ще одну книгу пана Володимира, це «Бойовий гопак і основи захисту вітчизни». Два слова коментаря і
Ну, ця книжка мала бути запроваджена в школах, але чомусь наш бувший міністр Кузьмук став проти того, щоб вона була, і, ну, значить, запроваджують так, або рукопашку, або якісь інші бойові мистецтва, тільки не бойовий гопак. Ну, я думаю, що ситуація зміниться і в школах піде цей рух добре. Ну, принаймні на нашій території в Західній Україні воно йде.
дякую дуже. Отже, ось так ми сьогодні жваво і насичено <laughs> говорили про бойовий гопак. Говорили, тому що на часі, звичайно, показати прекрасну, цікаву програму і, мабуть, не одну. Мистецтво і водночас основи спортивної і потужної загальної підготовки людини, чи чоловіка, чи жінки у зрілій порі, але й підготовки, звичайно, дітей і юнацтва. Що ж, я дуже дякую вам за розмову, мене особисто вона дуже зацікавила. <laughs> Я думаю, що ті, хто побачили і книги, і вас, можливо, теж будуть мати бажання більше дізнатися про бойовий гопак. Отже, гістьми нашої програми були голова Міжнародної федерації бойового гопака пан Володимир Пилат та голова Хмельницької обласної організації бойового гопака Володимир Куць. Я сердечно дякую Іван Куць. Дякую сердечно за розмову. На все добре, до зустрічі.